Добрий день. Сьогодні ми поспілкуємося з Іваном Івановичем.
Так.
Добрий день, Іван Іванович, хоч ми вже з вами бачились. Іван Іванович в нас в клініці знаходився 2 ночі і 3 дні. Звернулись ви до нас з приводу різких болей в черевній порожнині, котрі були більш виражені справа.
Так.
Вірно?
Так, все вірно.
Я хочу вам подякувати як такому пацієнту, котрий вчасно це все зробив.
Мгм.
Бо ви дійсно, у вас вечором відбулись болі, ви самі подумали, визначили, що це може бути, і зранку ви вже були в нас. Значить, звернувся до нас Іван Іванович з підозрою на апендицит. І ми провели обстеження, ми зробили ультразвукове обстеження, аналізи кардіолога, і дійсно ми чітко підтвердили гострий флегмонозний апендицит, про що вам повідомили, і запропонували вам сучасне оперативне втручання, це лапароскопічне видалення.
Мгм, так, все вірно. Так.
Ви скажіть, ви щось читали про це перед...
Ну да, перед тим, як вночі боліло, я весь інтернет перечитав.
І про лапароскопічну операцію також прочитали?
То, да, тому я вас так і знайшов. Почитав відгуки і зранку прийшов, вирішив йти саме сюди. Ну, в принципі, послугами я дуже задоволений. Високий сервіс, професіоналізм. Ну, мені все сподобалось.
Дякую, дякуємо. Ну, ми постійно над цим працюємо, ми і колектив підбираємо, і персонал, у нас нема таких, котрим би не подобалась їхня робота. Тому робота у нас, і слава Богу, йде в гарному, хорошому руслі. Але мені приємно з вами мати справу, тому що от такі люди, як ви, котрі читають про сучасні методики, котрі розуміють, що вони хочуть, щоб їм надавали лікування сучасними методиками, такі саме до нас і потрапляють. Тому що ми на цьому спеціалізуємося, на лапароскопії. І таким чином ви дійсно до нас потрапили, ми її провели. 4 маленькі отвори. От зараз ви дивитесь на Івана Івановича, і ніхто би й не сказав, що він оперований. Правда?
Да.
Просто Да.
Почуваю себе добре, в принципі. Ну, дай Бог, щоб більше ніколи не звертався, але гарно вам дякую за все.
100%. І вам дякуємо, що ви дали нам такий гарний відгук. Іншим пацієнтам буде легше вирішити і обрати клініку, де їм допоможуть. Спасибі, Іван Іванович.
Все, до побачення.
До побачення.